Працевлаштування в Німеччині. Де шукати роботу? Які умови? Скільки можна заробити? Про це сьогодні я розповім у цьому відео, тому що є це основним аспектом життя у Німеччині. До мене приєднається мій друг, який має досвід працевлаштування, і ми розкажемо всі деталі, який процес проходження, підписання контракту, які умови і так далі. До мене вже доєднався Олександр. Як ви бачите, він працює на Теслі.
Да.
<laughs>
Добрий вечір чи добрий день.
І ми сьогодні поговоримо саме про Теслу, тому що Саша вже працює там два роки, і розкажемо, який процес працевлаштування. В першу чергу я скажу вам, де можна знайти роботу, не тільки на Теслі, а в цілому в Німеччині є найпопулярніші сайти. Вони будуть в описі під цим відео. Ну, можу коротко сказати, що це LinkedIn, Indeed і Stone Stone. Вони будуть під, <laughs> під цим відео. Як ти знайшов роботу на Теслі?
А, е, Я був е, доволі в активному пошуку праці. А, м, також див- дивився і Indeed.
Угу.
Ну, в основному Indeed дивився, але м, мені а, не потрапляли те, де би я хотів би працювати.
Угу.
Так. І а, випадково а, я побачив а, а, рекламу в Facebook від компанії Tesla, що а, зараз ми набираємо а, тисячу співробітників а, з України.
Угу. Це була як промоакція.
Була, да, була на, ну, я так зрозумів, що була це типу як а, промоакція, і вони набирають а, співробітників.
Це дві тисячі двадцять другий рік.
Так, дві тисячі двадцять другий рік.
Угу.
Я а, в цей день або на наступний день я відіслав своє резюме, і мені вже на наступний день а, подзвонили а, з міста Гамбург. А, і, а, звичайно, подзвонили на німецькій мові, я не зрозумів. <laughs> Потім перейшли на англійську і а, легше, легше, легше не стало.
Ну, легше не стало.
І а, я тільки вибачився і м, да, а, хотів сказати, що я, ну, я, я не, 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 не зрозумію.
Entschuldigung. No understand.
Я, я вас, ну, я вас не розумію, тому е, м, напишіть, напишіть мені, будь ласка, листа. А, я отримав листа в той же день.
Угу.
А, написав, а, ну, я так думаю, що менеджер з персоналу, ейч ар, написав мені, що
Угу.
Ваше резюме дуже круте.
Я, да, нас зацікавило ваше резюме. Я вам завтра наберу знову.
Угу.
Ми поговоримо з вами англійською мовою. Я задам декілька питань, а ви вже як, ну, спробуйте якось відповісти. Питання будуть е, доволі е, прості.
Yes, no.
Прості. Ну, так, я е, дослівно зараз не пам'ятаю роз, розмови цієї, але е, приблизно він питав, чи там є у вас якась вища освіта, чи є у вас якісь навички, бо, ну, ви знаєте, куди ви подаєте резюме, що це автозавод, так?
Угу. Угу.
І він е, казав: окей, добре, я вас запрошую на співбесіду. І е, в листі, який я вам пришлю, буде, е, будуть контакти, буде дата, як тут кажуть, термін.
Контакти.
Ви приїдете і ми поговоримо.
Угу.
І десь через е, термін у мене був приблизно через, ну, я не пам'ятаю, три-чотири дні, напевно.
Угу.
Там була подробна інструкція, куди їхати і що вас будуть там зустрічати. Е, мене зустріла ейч ар-менеджер з табличкою. А, це був табличка така, як з прапором України.
А, то це було прям ціленаправлено.
Да, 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 що було, ну, було декілька людей, які були саме з України, приїхали.
Угу.
От, і е, співбесіда проводилась російською мовою.
Угу.
Так.
А то цей тімлідер був росіянином.
Це був не тім-лідер, а, а супервайзер.
Угу.
А, тобто співбесіду а, проводить саме той супервайзер, а, в який відділ а, потрібно людей.
Угу.
Супервайзер він із е, так званих е, русських німців. Ну, типа русських німців, так.
А, я понял. Тобто людина, яка тут давно живе.
Так, так, там більше двадцяти років.
Угу. Як був початок роботи? Наскільки було складно от без мови починати?
А,
Яка команда?
не, не складно, не складно.
<laughs>
А, спочатку перші два дні просто йде ознайомлення з структурою.
Угу.
Всією структурою це проходить як е, тренінг, але ти приходиш як на, на працю, але там тобі все розповідають, показують на екрані якусь екскурсію невеличку, ну, щоб людина була в курсі.
Угу.
А було...
Ну, але там є якесь початкове навчання в цілому, чи крім цього інструктажу, чи не було нічого?
Ем, ні, а, я, я прийшов вже як на перший свій робочий день.
Угу.
Е, вже мені на цьому тренінгу видали е, робочий одяг, е, взуття, робочий одяг, е, і все, перевели мене в мій відділ.
Угу. Угу.
Тім-лідер цього відділу провів мені невеличкий екскурс, буквально хвилин десять по всьому відділку. Е, Показав процеси, що ми стартуємо тут, робимо то, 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 і, і все. І він якби мене ставить до наставника, тобто до працівника, який працює довше, ніж я. Ну, тобто працівник, працівник, який вже знає, що робити, як мені показати, як краще, як швидше.
І хто цей працівник? Це був російськомовний, україномовний, німець?
А, ні, працівники були в основному а, із а, Польщі.
А.
А, ну, у нас команда склалася із, в основному із а, поляків, декілька німців, а, із, із Туреччини були.
Угу.
Ну, це так, да, десь так. На початку було в основному так. Зараз більше в нас е, людей із е, працівники з України, е, також там у нас дуже великий підрозділ, то люди там Сирія, Мадагаскар, Туреччина.
Як багато людей на заводі працює зараз?
Єсть зараз приблизно біля десяти тисяч людей працює.
Ти всіх знаєш?
<laughs> Ні, я <laughs> і половина людей.
<laughs>
Але інколи бувають дуже якісь великі збори. Наприклад, коли приїжджає наш <laughs> головний керівник Ілон, то нас збирають. У нас є величезне приміщення, де збирають людей. Але це, це не всі працівники, а якраз ті працівники, які попали в певний час, коли він приїжджав.
Як працевлаштуватися на завод зараз, якщо ця от промоакція закінчилася для українців? Чи є можливість без мови, з мовою, які варіанти?
А працевлаштування було і е, не в рамках цієї промоакції. Ну, тобто люди приходили, я бачив, що, наприклад, десь кожен тиждень чи кожні два тижні приводили е, нову групу людей.
Угу. Угу.
Е, по-різному було. Буває, там десять людей заведуть, буває, що ну, багатенько людей йде. І е, одразу там одна кучка туди пішла, друга туди, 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 сразу розподілилися по, по відділкам.
По відділкам.
Да, вже, вже вони знають, в який відділ вони приходять.
Угу.
А, працевлаштуватися і зараз можна, якщо ви якийсь вузький спеціаліст, наприклад, ви
Інженер.
інженер, так, або можете там налагодити якесь складне обладнання, то вакансії є. На сайті вакансії завжди відкриті.
Чи обов'язково мати вищу освіту якусь?
В основному так. Бо зараз вимоги стали більш жорсткіші.
Угу.
Основні вимоги – мова. Зараз, зараз вже німецька, англійська на уровні бі один, бі один, бі два обов'язково.
Який рівень? Тобто і німецька, і англійська, чи, од... чи на вибір?
Або гарна німецька або англійська.
Угу.
Так, бо е, дуже багато людей, які не говорять німецькою, вони говорять англійською. Е, ті ж самі, е, скажімо, ем, працівники там з Польщі, да, або е, там, ну, Туреччині, Туреччині, Сирії, або з африканських країн, так, от, більшість з них знають англійську мову.
З Африки? Угу, угу.
Е, Для більшості з них це, ну, рідна мова. Тому там порозумітися, якщо ти не знаєш німецької, то е, с- да.
Легко.
Е, найперше питання, е, десь ти приходиш е, в інший відділ, е, одразу питання: Deutsch, English?
Угу.
М? English, bis, е, English, да.
На, на якому рівні українська? Є десь використовують в роботі українську?
А, <laughs> українську мову використовують тільки між українцями.
Кофемашина?
Так, на кофемашині в нас є меню української мови.
Ну.
Це дуже було приємно.
Ну.
Так.
Ну, бачиш?
А, у нас е, навіть є е, H R, яка говорить українською.
Ще якісь інструкції є? Угу. Тобто, якщо виникає якась проблема, ти можеш до неї звернутися документально там.
Да, якщо да, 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 вона не, м, я так думаю, що не, не прям загальні справи, але вона, ну, зможе допомогти.
Наскільки важко працювати на цьому заводі? Тобто, які там умови?
А в відділі, де я працюю, а, працювати не, не дуже важко, але а, відділи в нас різні. А, є тяжка праця, наприклад, е, плазма цех, там, де е, це майже як літейний цех, там високі температури, там якісь шлаки, ч- чистити все треба, ці якісь там спорядження.
Угу.
І є відділи, де, ну, наприклад, ем, де повітря більш забруднене, Е, бо е, деякі частини е, корпуса мають алюміній, то якщо, якщо, ну, якщо ти е, робиш все правильно, то це не шкідливо.
Угу. Тобто є трошки шкідливе, да? Угу.
Вдягаєш спецодяг, маски, все як е, треба, то це безпечно. А якщо ні, то самому вредиш.
А як, як е, на рахунок роботів Ілона Маска?
Да.
Вони там вам допомагають?
<laughs> Самих таких лю- лю- людиноподобних роботів у нас немає. Є просто роботи, які допомагають просто перемістити з одного місця на друге е, місце тяжку деталь. <laughs>
Угу.
Ці роботи тримають, переміщують. Е, Ми, скажімо так, цю деталь обслуговуємо.
Угу.
Тобто додаємо, додаємо, і так по конвеєру е, кожні шістдесят секунд виходить нове авто.
Нове авто кожні шістдесят секунд.
Так, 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 так.
Ого.
Ні, ну, конвеєр великий, е, то на кожному конвеєрі ем, є свої процеси.
На останньому конвейері, де виїжджає авто, це от е, приблизно, да, кожні шістдесят секунд це авто виїжджає.
Це колосальні продажі виходять.
Так.
Як насчет графіка?
А, графіки в нас різні.
Угу.
У нас е, є, м, ну, я так думаю, що два. Із е, просто е, працівників не інженерів, то два графіка.
Угу.
Е, перша, друга і третя зміна. А, і перша і друга зміна. А, там е, шоста, шоста тридцять ранку і працюєш там до обіду, до чотирнадцятої. І друга зміна там з чотирнадцятої і там до, до п'ятої.
Ну, в цілому виходить, що робота не така важка, то можна справитися. Навіть дівчата працюють.
Так, так, в цілому наша робота не важка, у нас працюють е, дівчата, і навіть е, буквально, скажімо так, приблизно з двадцяти років, да, і до е, шістдесяти п'яти, я думаю, навіть є і старше люди, працюють.
О. Mm. А німці працюють теж?
Так, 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 німці, німці працюють і е, сім'ями працюють, е, набирають співробітників з обмеженими можливостями, є е, глухонімі співрозбійники, <laughs> спів, е, є глухонімі співробітники.
Тобто і, і, і німці працевлаштовані?
Компанія Tesla намагається влаштувати е, всіх, хто хоче і бажає працювати.
Угу. А як з документами? Тобто, коли там був випробувальний термін, коли постійний контракт, чи важко от ці всі документи оформити?
Е, Основний документ – це право на проживання і е, на працю.
Угу.
А, ну і все, це основне. А, випробувальний термін півроку, а, контракт. А, ну, я безпосередньо працюю на саму компанію Tesla, тому контракт безстроковий.
Угу.
А, я знаю, що можна влаштуватися через е, так звані сайт-фірми.
Угу.
Це м- в Україні в нас теж такі фірми є, які допомагають е, вла...
Типу кадрове агентства різні.
в, типа кадрова агенція, вона тобі шукає роботу, пропонує, допомагає влаштуватися, але, але вони беруть свій відсоток.
Угу.
Відсоток беруть не е, разово, а з кожного, кожен місяць. Тобто ви отримуєте не повну зарплату, а е, я ну, не знаю цих цифр, але я так е, думаю, що відсотків п'ятнадцять точно вони собі е, забирають. десять-п'ятнадцять відсотків від зарплати.
От і питання, скільки можна заробити на Теслі? <laughs> Тому що це всіх цікавить.
А, Це, це питання дуже цікаве, тому що а, зарплата, по-перше, залежить від е, податкового класу.
Угу.
Від першого до п'ятого класу зарплата може бути в різниці біля п'ятисот-шістсот євро.
О, це багато.
Велика різниця, да, від податкових класів. А так, а, я можу тільки предполагати, предположити, що а, приблизно мінімум може бути, ну, десь від полутора тисяч.
Угу. А,
Максимум це вже залежить від, від вас.
ну от е, працівник там середній клас, оскільки він там дві заробляє?
Від вас. Плюс-мінус, напевно, так, в середньому. Якщо ви йдете, а, у вас є більші амбіції, ви там навчаєтесь, у вас є гарна, е, гарне знання мови, ви можете претендувати на більше, якщо там а, підете як там тімлід, або перейдете до інженерів, або до а, тих, хто ремонтують обладнання, е, maintenance, е, це типа е, як слюсар.
Угу. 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 Угу.
Як слюсар, тільки е, який лагодить обладнання, там роботів. І в них е, більший рівень зарплати, але в них і графік інший, вони по дванадцять годин працюють.
Угу. Зрозуміло. Як взагалі можна розірвати цей контракт із е, заводом, Теслою, взагалі як звільнятися в Німеччині? Чи є в тебе така інформація вже? <laughs> Чи ти вже думав про це?
Є, є поверхнева така інформація, як звільнятися. А, найгірше, коли е, робітник сам хоче. От я хочу звільнитися і все. Це не дуже гарно, бо е, ви звільняєтесь і е, вам виплачують е, останню заробітну плату, і ви лишаєтесь на три місяці, здається, без, без плати, без оплати.
Да, три місяці по закону. Три місяці, да, по закону ви.
І тільки потім е, ви е, вже Джоб-центр, агентура Arbeit вже може е, вам виплачувати як по безробіттю, е, це пособіє, да?
Угу.
Вот. Але е, просто так з- е, звільнити компанія вас не може.
Угу.
Тоже, якщо, якщо у вас постійний контракт, то просто так компанія не може звільнити. Звільнять, якщо ви а, строго порушили якісь а, внутрішні правила компанії. В кожній компанії є внутрішні правила, є а, секрет, ну, скажімо так, е, про не, не розголос, наприклад, там якихось певних моментів. Так?
Угу.
Якщо ви щось порушуєте, то вас звільняють.
Угу.
Якщо ви порушуєте дисципліну, якщо ви порушуєте а, правила небезпеки якоїсь а, охорони праці, та якщо ви а, запізнюєтесь безпричинно або не з'явилися хоча б на один день на роботу, е, нікому про це не сказавши, то вас можуть звільнити одразу.
Охорона праці. Угу.
Без пояснення.
Угу.
Є плюси, є мінуси, є е, доволі жорсткі такі рамки, яких треба притримуватись. Ну, якщо людина е, дорожить цією працею, то дуже легко притриматись всіх правил. Але є і багато плюсів. Е, чиста вода, холодна, <laughs> да, для пиття. Це важливо. А, кава, чай, будь ласка, є а, для співробітників фрукти приносять.
М.
Так, так, свіжі фрукти чисті, круглорічно фрукти є. Мінімум раз на тиждень приносять фрукти. Це теж плюс великий. А також а, на самій фабриці Тесла є спортивна зала.
Угу.
Це безкоштовно. Можна чи до, чи після зміни, <laughs> якщо не замахався.
<laughs> Якщо не втомився, да.
Якщо не втомився, то можна позайматися. Будь ласка. А, а так, в принципі, вчора була дуже сильна жара, нам <laughs> давали морозиво. Це теж добре.
Взагалі роботу в Німеччині знайти просто, якщо ти налаштований на будь-яку працю. Тому що тут дуже багато є вакансій, які пов'язані е, з заводами, фабриками, продавці і так далі. Якщо вже ви хочете знайти роботу середнього класу, десь в офісі, маєте вищу освіту, спеціалізовану і так далі, то, звичайно, це буде більш е, складніше. Для цього потрібно не тільки мати освіту і там досвід, а, звичайно, знати мову. Хоча б англійську там на рівні це один, щоб ви могли спокійно спілкуватися, можливо, бе два інколи підходить. Ну і німецьку хоча б базову, але е, зі свого досвіду скажу, що багато вимагає саме німецьку хорошу розмовну бе два для того, щоб працевлаштуватися. Про звільнення з роботи е, я можу записати інше відео, тому що дуже багато є інформації і дуже багато зараз консультацій я отримую з, з приводу цього питання, тому що це є важливим і мені хочеться дізнатися, які є закони, як керуватися от своїми трудовими правами і як зробити все правильно, щоб не було ніяких нюансів у майбутньому. Тому що е, працівники, які Там рік, два або більше попрацювали, вони мають багато е, таких можливостей, як перекваліфікація, вивчення мови, підвищення кваліфікації і так далі. Головне правильно все оформити і вивчити законодавство. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Якщо у вас є додаткові питання, можете написати в коментарях, поставити лайк. А якщо ви хочете підтримати наш канал, то переходьте за першим посиланням під цим відео і ви можете нас підтримати донатом. Дуже дякую.
До побачення.